Козероги, вітаю вас! Чудовий, насичений, соціально проявлений і масштабний транзит. Це аспект тригона між Плутоном по водолію у вашому другому секторі гороскопа та Юпітером по близнюкам у вашому шостому секторі. 3 червня точна дата, однак в кінці травня і у першій декаді червня ми його відчуваємо. Це все те масштабне, ті складні задачі та зависока планка, яка на сьогодні ще нам недосяжна, але яку ми вже встановили, встановлюємо і здійснюємо туди впевнені кроки. Можливість змінити професію, змінити роботу, змінити спосіб вашого фінансового достатку, або ж витрати структурувати, по-іншому витрачати у зв'язку з переїздом, наприклад, зміною способу життя, додавання ще певних професійних навичок до вашої реалізації, або ж також можливість профінансувати певні проекти, певні важливі кардинальні зміни у вашому житті, розростання зв'язків у зв'язку із робочими процесами, у зв'язку із появою якихось нових видів зайнятості у вашому житті, нові посадові особи у вашому житті, нові важливі люди, а також нові пропозиції, вивчення мови, нові цікаві курси, наприклад, і віднайдення коштів на це все, буквально підтримка з боку оточуючих. Знаходяться такі шляхи, якими ви можете профінансувати все те, на що наважуєтесь, або ж коли ви про себе заявляєте, то це дійсно затребувано оточуючими. Ви розумієте, що це на часі, це потрібно робити, це такі кардинальні важливі переміни, які заскладні наразі, але які дійсно принесуть вам надалі і дохід, і потрібну перемогу, до якої зараз ще, можливо, і не дотягнутися, але ви вже бачите ті кроки, якими ви будете це долати. Внутрішня сила здолати все те, що виникає попутно, великий інформаційний бум, великі можливості тримати концентрацію, це те, що вам і так дуже гарно вдається, і можливість освоїти нове, підлаштуватися під той новий потік, який буквально зараз вас охоплює з усіх сторін. 3 червня ще Меркурій увійде у знак зодіака Близнюки, у ваш шостий сектор гороскопа. Він принесе звісточку, можливість забронювати квиток, можливість купити, можливість його здійснити якусь поїздку, наприклад, зустрітися з потрібними людьми, додзвонитися, отримати якісь знання, оновити документи, відновити їх, наприклад, або ж розібратися з якоюсь бюрократичною такою ситуацією, яка не давала вам певного дозволу, або ж у вас не було ще певного паперу для того, щоб ви щось могли здійснити, вийти на роботу, або розширити, наприклад, коло ваших професійних обов'язків, або ж надавати якийсь вид послуг.
Завершити ремонт, розпочати його, змінити якесь приміщення, загалом все те, що дає можливість домовитись, контактувати, отримати потрібну інформацію, вийти на зв'язок, бути побаченими і почутими. Можливо, саме тоді ваша пропозиція отримає згоду, наприклад, і ви зможете вже вийти на роботу або отримаєте вже конкретну інформацію про те, що ви так прийняті в ту чи іншу організацію, наприклад, або ж, наприклад, це вже інформація про звільнення остаточне, наказ про те, що ви звільнені, якого ви вже тривалий час чекали. І у зв'язку із цим рекомендую вам, козероги, звернути увагу на цей час. Весь той спосіб життя, який вже, можливо, якось знаходився на паузі або щось необхідно було змінити зараз, саме це той час, щоб ви фінансово могли вигідно з чимось розпрощатися, також продати, наприклад, купити щось нове, поїхати, переїхати, розширити, наприклад, вашу базу інструментальну для того чи іншого виду діяльності, також могли почати навіть на свій власний розсуд працювати, тобто буквально очолити своє фінансове благополуччя, а також вид вашої діяльності, організувати свою власну фірму, або, наприклад, переїхати в нову місцевість і там працювати, тому що це ваше конкретне рішення, яке прийняте на основі того, що ви не хочете залежати, наприклад, від вашого колишнього керівництва, або ж взагалі хочете працювати виключно на себе. Про все це, про транзит Юпітера по знаку зодіака Близнюків, детально у загальному відео, а також відео по всім знакам зодіаку. Все це буде нижче в описі під цим відео. Також, будь ласка, кому цікаво, у кого є бажання, підписуйтесь. Я почала публікувати дописи на каналі, а також в Інстаграм. Тому, коли підписуєтесь в Ютубі, натискайте на дзвіночок, оскільки дописи можуть бачити тільки ті, хто на той дзвіночок натиснув. А Інстаграм, то зрозуміло, теж долучайтеся, якщо є на те бажання. Хай вам щастить, козероги, і до зустрічі в нових відео.